Створити спеціальний трибунал для розслідування злочинів Росії проти України запропонували країни Балтики. Естонія, Латвія та Литва закликали долучитись до цієї ініціативи Є С разом із міжнародними партнерами.
Міжнародний порядок, заснований на правилах, який ми всі прагнемо захищати, не може вижити, якщо існує безкарність за діяння, які його найбільш відверто порушують – геноцид, військові злочини, злочини проти людяності та злочини агресії.
Міністри в своїй заяві зазначають, що нещодавні навмисні удари Російської Федерації по цивільних будинках, школах та дитячих майданчиках, а також цивільній інфраструктурі по всій Україні є лише ще одним епізодом неспровокованої терористичної кампанії Росії проти українського народу.
Оскільки жорстокі напади Росії на Україну тривають, Є С повинен діяти для того, щоб пошуки справедливості та відповідальності за жахливі злочини Росії в Україні були в центрі нашої політики.
Міністри додають, що створення спеціального трибуналу доповнило б роль Міжнародного конституційного суду. У той час, як суд буде переслідувати осіб за військові злочини, геноцид і злочини проти людяності, основною відповідальністю спецтрибуналу буде злочин агресії.
Ключові натхненники, підбурювачі та посередники цієї смертоносної агресії не можуть уникнути правосуддя лише через прогалину в міжнародній кримінальній юрисдикції.
З подібним зверненням створити спецтрибунал для Росії до міжнародних організацій та партнерів звернувся і український уряд. На думку політиків, це значно швидше змусить Російську Федерацію відмовитися від продовження збройної агресії проти України. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.